Це одна з підготовчих неділь, вона є першою, і ми чуємо з вами сьогодні притчу, яку Ісус Христос розказує нам з вами. Приходять до храму два чоловіки помолитися. Один фарисей, а інший митар. Приходячи до храму, кожен із них має свій якийсь намір. Кожен із них в храмі шукає той певний особистий зв'язок з Богом. Митар і фарисей – це були в тодішньому суспільстві люди, які були всіх на виду і про них всі знали. Фарисеї – це була така національно-політич-, національно-релігійна партія, яка боролася і яка плекала ідеї єврейського народу про те, що єврейський народ повинен бути один або самий найкращий в світі, адже він з Богом, цей народ. І це дійсно так. Фарисеї, вони досить непогано виконували закон, який Господь Бог дав Мойсеєві. І фарисеї, вони навіть були як приклад для наслідування, коли Ісус Христос говорив на гірній проповіді. Адже згадайте, коли Ісус говорить на гірній проповіді ж і каже, що не війдете ви в Царство Боже, коли не перевершите праведності фарисейської. Тобто Ісус показує, що фарисеї – це ті, хто дуже добре знає, виконує цей закон. Та й, в принципі, ми бачимо сьогодні в Євангелії, що в цій притчі, яку Ісус Христос говорить до апостолів, до людей, ми бачимо фарисея як одного із хороших таких учнів книги Мойсея. Митарі – це люди, які були тогочасними сепаратистами. Чому? Тому що вони були представниками від римської окупаційної влади, і вони мали місію збирати мито. Митарі від слова, від того слова, що збирати мито, податки, і люди їх не любили. Тому що митники збирали, наприклад, місяць десять динаріїв, їм був такий, така місія, а вони збирали п'ять. Тобто, а, я перепрошую, вони збирали п'ятнадцять. І на п'ять вони тих динаріїв залишали собі, так для прикладу. І люди все це знали, і вони їх дуже не любили.
І тут Ісус Христос от бере тих, от, оцих двох таких, скажімо, різних у порівнянні людей по своїм соціальному становищі, та й навіть по релігійному такому становищі, так? Бо не кожний митар він був віруючий в Бога, можливо, він був язичником. І Ісус ставить їх в храмі обох. Ну, оскільки вони вже двоє в храм прийшли, як ті притчі чули, значить, обоє шукають Бога. Ми з вами чуємо спочатку молитву фарисея, який каже, що дякую, що я не такий, як інші. Це перші його слова молитви. Ну тут він, напевно, дякує Богові за те, що він його оберігає від поганих товариств. Ну, в принципі, втім, в словах тих нема ніякого лукавства. Можна думати, що це якась зверхня молитва, але з другої сторони апостол Павло нам каже, що погані товариства псують добрі звичаї. Священник, коли починає службу служити, він, коли омиває руки перед служінням, є певна молитва, і в ній сказано, що Господи, збережи мене від людей грішних. Бо коли ти будеш максимально священ... бо коли ти священник і ти максимально зв'язаний з грішниками, коли ти максимально є в поганих товариствах, то не буде в тебе щирого служіння. І тому фарисей, він тут непогано так каже, бо дякую Боже, що я не такий, як інший, бо ти в якійсь мірі зберіг мене. І він перераховує, дякую тобі за також, що я не такий, як цей митар, каже, бо він його бачить. І він далі говорить Богові, як він старається цей закон виконувати, і каже, що я пощу двічі на тиждень. Я вам скажу, що мало хто з нас так робить. Постити двічі на тиждень нема ні в одної релігії, крім християнства. Тому що середа, ми згадуємо, коли Юда продав Ісуса, чи п'ятниця, ми з вами згадуємо, коли Ісуса вбили. І цей фарисей, він дуже ревно дотримується цього. Але в тодішній час, в Старому Завіті, піст був дещо інакший, в інші дні. І він мав інше значення. Він каже наступне, що я даю десятину. Тобто для нас, християн, сьогодні зрозуміти саме поняття давати десятину, дехто може і не знає, що це таке в загальному за правило. Ми не знаємо, звідки воно взялося. Но насправді це все від Бога походить. Коли Бог каже Якову в книзі Буття, він дає настанову про оцю десяту частину від твоїх доходів. І от дуже є така мудрість християнська, що коли ти ту десятину даєш, храм Божий, то ти не даєш своє, ти повертаєш Богові його. Бо якщо ти будеш противитися тому, думати, що це якісь вигадані правила для того, щоб, не знаю, щоб церква збагачувалася, ні. Коли людина десь не довіряє тому, то все одно Бог так робить, що десь смирає людину і все одно через якісь труднощі ця десятина, десятина виходить з сімейного бюджету. Тобто десята частина, десять процентів від твоєї заробітної плати в місяць. Фарисей цього дотримується. І він, напевно, би багато ще продовжував, що він робить правильно, але Ісус Христос говорить далі про митаря. А митар той, який був, напевно, десь нечесним з народом, адже яке мито він собі хотів поставити, таке і поставив, десь когось обікрав. І Ісус показує його молитву. А він каже, що бив себе в серце і каже: Боже, будь милостивий до мене грішного. Тобто, Боже, зглянься на мене грішного. Він не говорить ніяких заслугів, він не перераховує, можливо, він комусь і простив те мито, яке він мав з когось взяти. Він не перераховує нічого, але він каже одне і сконцентровує свою молитовну увагу на одному, що прости мене грішного. І тут основні слова, що кажу вам, що цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той. Увага! Митар пішов додому виправданий більше, ніж той. Тобто фарисей також в якійсь мірі був виправданий. Бо у фарисея також був потенціал молитви, оте стремління до Бога. Але митаря Бог більше виправдав. Чому? І тут ми з вами зараз розбираємо просту, оцю таку склад, розбираємо прості істини з цієї притчі. Кожен із нас з вами, браті і сестри, коли ми виконуємо закон, закон Божий, коли ми виконуємо слова, які до нас говорить Христос, ми повинні розуміти, що ми це робимо, як і повинні робити. Тобто, коли ви комусь допомогли, чи коли ви дали десяту частину, чи коли ви попостилися двічі в тиждень, чи коли ви будете поститися в час Великого посту, ви повинні не приписувати ці заслуги собі і не возвеличувати ці заслуги перед Богом. Адже ми не хвалимось перед Богом тим, що я сьогодні, Господи, випив води. Ми не хвалимося Богові, що я сьогодні поснідав.
Нас такої думки і гадки нема, тому що ми робимо те, що нам потрібно. І коли ми у своєму такому духовному зрості, в духовній їжі, так, бо все це також духовна їжа є, піст, молитва, милостиня. Коли ми щось робимо, набуваємо якісь здобутків, ми повинні казати: Господи, я роблю все те, що я і мав робити. І основне в нашому з вами, от в цьому такому шляху до Бога, основне є те, щоб ми пам'ятали слова Господа, що Він хоче найперше нашого доброго серця. Адже серце фарисея, воно десь було в якійсь мірі загордовитим і настільки засліплений тими своїми здобутками, духовними трофеями, що він перед Богом став таким хвалькуватим. Але в якійсь мірі він і мав своє оправдання. А митар, який, напевно, половину з того не виконав, що зробив фарисей, митар, браті і сестри, він просто просив каяття в Господа. І тому це нам ще раз доказує, що Бог найперше дивиться на наше добре серце. Він дивиться, наскільки в нас є того потенціалу до Нього. І ця притча нам говорить, що Бог не дивиться на особу. Бог не дивиться, чи ти священик, чи ти хорист, чи ти прислужник, чи ти прихожанин, який стоїш і смиренно приходиш до храму щонеділі. Бог не дивиться на особу, на твій статус, Бог дивиться на твоє серце. Адже буває так, і дійсно є, що священик, який заклопотаний недільною службою, багато молитов, який має звершувати, багато запису, за кого молитися, він от в цій такій духовній суєті, можливо, і десь випустить ту таку справжню духовну молитву за себе і про себе. А людина, яка стоїть на храмі і щиро сконцентрована на цій своїй молитві, вона в якійсь мірі буде більше почута Богом. Бог хоче одного від нас. Робимо висновок з цієї притчі. Бог хоче від нас одного, щоби в молитвах чи в добрих справах ми з вами знали лише одне, що ми є великими грішниками і ніколи не приписувати собі ніяких тих добрих заслуг, які ми робимо. Бо коли людина добре помолиться, коли людина зробить добру справу, лукавий, який все це бачить, який має стажу вже біля сім тисяч років, він починає людині нав'язувати гординю. Але, браті і сестри, Коли згадаємо ту молитву митаря, яка є, що Боже, прости мене і зглянься на мене грішного, то будемо розуміти, що ми є дійсно те таке творіння, яке потребує ще свого Творця. Бо коли ми Богові показуємо, вихваляємось перед Ним, які ми правильні, Він не буде задоволений цією молитвою. А коли ми і робимо праведні речі, і просимо ще Бога прощення, знаєте, як святі отці робили і казали, і нас вчили, що коли робиш довго твориш молитву, чи коли робиш добрі справи, зразу проси в Бога прощення, що ти десь, можливо, щось не так зробив. Коли гарно помолився, коли відчув, що зійшла благодать на тебе, мир і спокій, то зразу проси Господи, що Господи, можливо, я в тій молитві був невіруючим якимось, можливо, не до кінця вірив. Коли зробив добру справу, коли виконав закон Божий, коли постишся два рази в тиждень, чи коли весь Великий піст будеш поститися, проси Господа: Господи, прости мене, можливо, я і десь в чомусь згрішив, але й не знаю. Тобто оцей стан такий, що перед Богом ми є грішні, і визнавати себе самим останнім грішником на всій землі, це дуже блажений стан. Бо тільки як християнин собі приписує якихось таких духовних децибел, приписує собі тих зірочок на погонах, що він вже кращий, як інший, що він вже кращий, як той сусід, бо той сусід не пішов до церкви, а я пішов, я вже кращий за нього. І тільки це от стається, то вже тоді Дух Святий втікає, вже тоді приходить наш ворог і починає вже нас возвеличувати. Тому нехай Господь Бог приймає наші моління, приймає наші добрі діла, приймає наше старання до Нього і з цією сукупністю всіх добрих справ, щоб ми з вами дійшли до Царства Божого. Амінь. Богові слава, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Промовимо всі з усієї душі цього розуміння.